Всім привіт, мої любі глядачі і підписники. З вами я, Єгор. Як ви знаєте, я люблю Лего. Пам'ятаєте мою саму останню колекцію міні-машинок? Зараз я працюю над новою колекцією "Космічна експедиція". Я вже зібрав отакий літак, платформу для запуску ракет і отакий космічний корабель. Мені ще треба зібрати сім моделек, а якщо хочете продовження, підписуйтесь і ставте подобайки. Напишіть коментарі, ви любите Лего? Професія блогера зараз дуже популярна. І я мрію стати справжнім блогером. У мене дуже багато захоплень, як, наприклад, антистреси. Я так люблю про це говорити. Я дуже люблю створити комікси і можу навчити вас. І ще я люблю сміятися і знімати смішні відео, щоб у вас був гарний настрій. Тому я хочу стати блогером, щоб ділитися з вами моїми цікавинками і робити світ веселіше. До зустрічі і підписуйтесь на мій канал.